Привіт, рідненькі. Прогріваю машинку вже десять хвилин. тридцять перше число, чотирнадцята сорок. І вийшов трошки заробити грошеняток. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Дякую за підтримку взагалі всіх, хто зі мною був цей рік. Ріднесенькі. Що, п'ятнадцять двадцять п'ять. Виконав мінімалку по Bolt Business за сто сімдесят п'ять гривень. Щось нічого в мене не клювало, але зараз я подаюсь на замовлення по експресу і їду на Поділ. Забрав зато свої посилки з нової пошти. І до мене прийшла посилочка від... Так, рідненький, що у нас тут? Твій бізнес, наші мерчі та подарунки. Ох, і чітко, ви дивіться, яка двіжуха. Ти що? Яка краса. Ой-ой-ой. Та ти що, це якась ковдра уклончика. Да? Сильно? Сильно. А це цукерки. Світящіся штучки. Клас, дуже приємно. Вау, це на ялиночку. Іграшки. Супер. Так приємно підготувалися. Вирішили привітати з Новим роком. Ну це прям, ну дуже, прям дуже, дуже приємно. Я на Подолі щойно висадив райдера, виставив фільтр на один сімдесят п'ять, бо дивлюся щось на коефіцієнт один сімдесят п'ять. Дивлюся, щось немає таких сильних коефіцієнтів. Нічого мені не прилітає, думаю, зараз заїду на заправочку. І такий оп. Думаю, та ні, треба поставити на один і п'ять. І щось в мене така чуйка. Тільки ставлю фільтр на один і п'ять, залітає мені замовлення за штукар. Ну це прям новорічне диво. Блін, ну прям, ну вообще, ну прям під контентик. Коротше, зараз поїдемо спочатку на Борщагу, а потім на лівий берег, на Драгоманова. Штукар за тридцятку, коефіцієнт один сорок там чимось. Принтскрін обов'язково. Десь тут побачите. Погнали. сорок дев'ять хвилин в мене вийшло на це замовлення. тисяча сто з чимось там. Нормально. Класно. Прям вообще пушка. Ну хто як не уклончик так зробить підгончик. М? Уклончик топчик.
Так, дивіться, рідненькі. Коротше, як дуже швидко прямо біля заправки заправлятися. Наприклад, нам треба тридцять п'ять літрів. Використовуємо бонуси. Вибираємо колоночку. І зараз піде заправочка. Все. Супер. Так звучать деньги. <laughs> Рідненький, закінчив я замовлення з Рівермолу. У дівчини рейтинг чотири тридцять п'ять. Ви що, не любите гарних дівчат чи що? Ви що такий рейтинг дівчині зробили, хлопці? Майте совість. <laughs> Нормальна дівчина. Сіла собі, зарядилася. Тихенько в навушничках сиділа всю дорогу, як мишка. Не пікнула навіть. Вчасно вийшла. Побажала гарного настрою. Да, рідненькі, ловимо щось знову з ВДНХ. ВДНХ, до речі, таку двіжуху зробили класно. Таке прям свято, але, блін, щось у мене святкового настрою немає вже декілька років, от чесно вам кажу. Його і раніше було небагато, а зараз з приходом цієї війни то взагалі. Блін, я не знаю, якийсь в мене такий настрій. Типу, що святкувати? <laughs> Важко. І ось ця дівчина з рейтингом чотири тридцять п'ять скинула мені тридцять п'ять гривень чаю. Я їй поставив п'ятірочку. Подаюсь на ВДНХ по експресу до Либідської. Класний заказик, двісті п'ятдесят гривень цього. Дивіться, яка тут двіжуха. Ти що, ти що? Ось тут накрутили. Блін, обожнюю Київ, такий гарнющий вообще. Аж плакати хочеться. Дивіться, яку уклончик двіжушку тут зробив. Ох і чітко.
Співали тут колядки?
І що у нас тут?
Бо ви нас щось такі знайомі просто.
Опача. Ніштяк. Тут тепленько, да?
Там десь зверху тепленько.
Круто, круто. Сильно. Я на Ocean Plaza ловлю замовлення по бізнесу з коефіцієнтом один і п'ять. Місце для парковочки, да, таке? Ну що робити? Рідненький взяв, коротше, на Андрія Верхогляда з подачею три і вісім кілометрів, уявляєте? Ну а що нам, кабанам, да? Можемо і мітнуться. Ну а що стояти під тою Ocean Plaza, блін? Не хочу, там навіть де нема де стати навіть, не що то там. Там взагалі нічого нема де що зробити.
Коротше, подаємося швиденько, а потім на Солом'янську площу тільки за триста вісімдесят вісім гривень. Нормально. Ну, піде. Головне не стояти. Не стояти. <laughs> Та ні, шуткую, краще стояти, ніж щось таке возити. Ніяке. Краще. Та Бог його знає, що краще. У кожного різні умови праці. Різна життєва ситуація, тому кожен вибирає по-своєму, як працювати, як. Для когось і п'ятнадцять гривень за кілометр норм, для когось і двадцять мало, тому то так. Працюємо. На ось цей прилетів мені. Заказик цей. На ось цей. Стою рідненький біля добробуту і поставив фільтр. Просто пустив фільтр по бізнесу, але такий на хороший кілометраж. Думаю, ну щас може щось залетить гарненьке таке. Таке, щоб не стояти ці коротенькі, мені не дуже, дуже до вподоби. Мені подобаються такі простріли через все місто. Пам-пам-пам-пам, все, косулечку накосив, пофіг на той пробіг і все, і поїхав додому нормально. Ці маленькі, коротенькі, вони дуже багато часу забирають. Так чи інакше, прилетів мені оцей заказик, і я поїхав на лівий берег знову. Будемо думати, як звідти вибиратися. Ось по цьому замовленню по експресу мені прийшли чайові. А, точніше, у драйверів. О, ой, хорош, ой, хорош, летить. Та ти що, пушка. Знов на той самий фільтр. Коротше, моє звернення до розробників. У драйверів Uber є можливість подякувати за чайові. В нас такої можливості немає. Будь ласка, зробіть щось, щоб вона була. Які номера? Та-та-та-та-та-та-та. Рідненький. Буквально хвилин п'ять постояв. Коротше кажучи, зловив по бізнесу, по фільтрикам. Класний заказик. чотириста за дванадцять на Либідську. Юху! Можна їхати. Да, блін, фільтра, звісно, це класна штука, коли ти вмієш ними користуватися. І треба кожному з нас навчитися ними користуватися, тому що просто кнопка вас буде заганяти так, що ви собі навіть не уявляєте. Ви навіть не будете бачити тих класних замовлень, які вивозимо ми фільтруни. Тому для вас мої хлопці зробили дуже кльову табличку, де ви можете розрахувати коефіцієнти і всі тарифи. Тож приєднуйтесь до нас і в Телеграм, і, і, коротше, і в групу, і за батл, і за таксі, і, коротше, давайте приєднуйтесь.
Знаєте, де тут французький квартал? Оце. Зараз його, коротше, замурували. І охорона нікого нікуди не пускає. І це такий напряг реально. А я зараз заїхав з райдером, він мені каже: спробуйте пароль сімнадцять нуль один. Записали собі? сімнадцять нуль один. Все, я зливаю пароль цього чувака. Можна заїжджати. Хочете, перевірю зараз для вас? Заїду ще раз. В... Введу цей пасворд. М? Спеціально для вас контент. Оп-оп-оп-оп. Чик. Офігенчик. Це працює, хлопчики. сімнадцять нуль один. Йопсель-мопсель. Все, тепер таксистів вільний народ. <laughs> Вільний для проїзду через цю двіжуху. Класно, зараз якраз поїду на заправочку, зільюся. Цікаво, вони змінюють цей пароль чи ні? Наступний з Ocean Plaza на Ревуцького, на лівий берег. п'ятсот гривасиків. Ох, і чітко. Ще один простріл. Зараз з лівого щось знову зловлю. сто відсотків. Зараз лише восьма вечора. Я думаю, щось я зараз на правий зловлю знову. Ринг-динг-динг-динг-динг. Так, тут, тут, тут односторонній рух, мені здається. Хлопці, тут зелена стрілочка, ви що стали? Йо-майо. Ох, і чітко, зелена хвиля. Пойдет, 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 пойдет. Рідненький. Взяв замовлення чотириста вісімдесят за одинадцять. На Єреванську. Це вообще, це вообще, це така, це таке ще двіж, це капець, це як? Щось уклон, напевно, підняв тарифи, бо я ж не знаю базові тарифи уклону. Щось чотириста вісімдесят за одинадцять, це прям, це прям потужно. З коефіцієнтом показує один і один. Це означає, що, блін, прям, мені здається, уклончик підняв тарифчики. На Єреванський я зараз зловив замовлення на Осокорки шістсот з чимось там, двадцять кілометрів по бізнесу.
Знов простріл. Блін, на ефірчик мене сьогодні прям ну радує. Блін, ну вообще, ну прям, блін. Але хлопці, он Дімон з чату каже, що ще завтра буде така робота. І все. І до восьмого березня можна брати собі відпустку. Простояв на Осокорках хвилин, напевно, десять і прийшов по комфортіку. Знову простріл. Вообще не шевелився. Я знав, що сто відсотків хтось туди буде. Я ж просто сидів і пив чайчик умиротворено, бо я знав, що сто пудов зараз щось прилипне. Їдемо на правий. Офігенчик. Райдери мене сьогодні забалували. От зараз було замовлення п'ятсот, дали зверху соточку і сказали: з Новим роком. Я прям вообще. А той, що на Осокорки їхав, там був шістсот тридцять сім заказ. Дали тисячу. Сказали, давайте лише двісті здачі. Ну, коротше, десь сто шістдесят гривень також чаю. І вісімдесят п'ять гривень по безготівковому, коротше. Коротше, всі дуже чемні і всі якось так, ще так прям розривають моє серце. Взяв останнє замовлення в сторону дому, бо знаю, що після одинадцятої сто відсотків ефір жирним не буде вже. Всі вже пороз'їжджалися. <clears throat> Розляв чай, блін, капець, оце трендун. Треба чай пити, а не трендіти. Коротше, їду на Мінське, може там з Мінського ще на Оболонь перекочуся. Ефір вже тухне. Роботи після одинадцятої, я гадаю, не буде. А от завтра зранку, з п'ятої ранку, буде нормально, так, нормально, нормально. Ну, це мої догадки, але ж, типу, треба встати. Класний сьогодні був день. Шестерочку закрию. Якщо зараз цей хлопчина не відмінить замовлення, то шість тисяч я сто відсотків закрию. А, блін, трошки розляв. Чайчик. Нічого страшного, все чорне. Фух. Ох і чітко. Погнали. Класну естакаду зробили тут. З Мінського на Оболонь. Да, рідненький. Ну що, підведемо підсумки.
Заробив я шість плюс, плюс десь гривень триста чаю. На пробіг двісті сорок кілометрів, плюс-мінус. Вартість одного кілометра на даний момент з моїм розходом в тринадцять і п'ять літрів зимою на зимній резині саме цій Sunfull, от, тринадцять з половиною літрів. І це я сьогодні порахував, чотири гривні тридцять вісім копійок на кілометр. Ось такий от розхід на моїй сонаті. Плюс обслуговування я закладаю не менше трьох гривень. Десь сім гривень п'ятдесят копійок, плюс-мінус, так грубо, ми беремо на амортизацію. Або, наприклад, сто кілометрів. сімсот п'ятдесят гривень на обслуговування я маю відкласти. То двісті кілометрів, це скільки у нас? Півтори тисячі. Сьогодні заробив я шість тисяч гривень на обслуговування. Будь ласочка, полторушку відклади. Отакий от розклад. Тому це тільки здається, що типу каси великі, там і все таке інше. От. Але заробітки в таксі, вони доволі такі, можна сказати, дуже багато підводних каменів, дуже багато невиправданих ризиків. От. Тому так, рідненькі. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Що ми маємо в кінці цього року? Ми маємо знижку від проставочки п'ятнадцять відсотків. Ми маємо по класним цінам у Макса запчастини, да, можна замовити. Так, що ми маємо ще цікавого? Ми маємо змогу купити китайську резину по оптовим цінам. Також в мене <laughs> з'явилися класні зв'язки. Кому, кого цікавить, якісне, класне пуер китайський. Також можу роздобути нижче риночної вартості. Дуже саме той, який я куштував, який мені подобається, який я зараз п'ю. Welcome. В телеграмі можете мене знайти. Залюбки. Зараз з цього заробітку я відправляю штукарик нашим хлопчикам, бо вони боронять нашу землю, їм також треба зимня резина, яку цей збір, який ми досі не закрили. Там зараз близько семи тисяч. Якщо у вас є можливість, це реально мої хлопці, можете довіряти. Це, це, ну, ці гроші підуть тільки на резину. От, ну, блін, я вам клянусь, чесно. Ну, типу, я знаю, що зараз багато хто впав духом і не хоче нічого донатити, але якщо ми навіть по п'ятдесят, по сто гривень там іноді будемо скидати, то просто хлопцям буде приємно. На колеса для екіпажу РУБАК збір не закрито. Тому, будь ласка, в описі відео дуже багато корисного. Я завжди також в чаті the taxi. Якщо вас хвилюють якісь питання, звертайтесь, будь ласка, в приватні повідомлення. Дякую всім за увагу. Дуже ціную. Уклончик. Дуже тебе люблю. Дякую, що прислуховуєшся до наших побажань. Сподіваюся, драйвери будуть все менше і менше засмучені тарифами і всім тим, що відбувається зараз на ринку таксі. Дякую, дякую всім. Вибачте, якщо я когось образив своїми словами. Ціную всіх і кожного.
дві тисячі двадцять п'ять. Юху! Сподіваюсь, нарешті війна закінчиться в цьому році. Одне бажання.